Кирило Кожум'яка. Народна казка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар. І був коло Києва змій. І щороку присилали йому дань. Давали або молодого парубка, або дівчину. Ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить. Коли давали городяни, треба й йому давать. Послав князь свою дочку в дань Змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її і полюбив. От вона до його прилестилась та й питається раз у нього. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться. А як вийде над Дніпром мочити кожі, бо він кожум'яка, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюсь за них. Чи витягне то він їх? А йому й байдуже. Як смикне, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Отого чоловіка тільки мені й страшно. Княжна й взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатись. А при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. Отак і так, каже. У вас, панотче, є у Києві чоловік на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побиться? Чи не визволить мене, бідну, з неволі? Благайте його, панотченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке необачне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові та й випустила у вікно. Голубок звився під небо, да й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по надвір'ю, да й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок от сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав, да й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі приманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку. Читає, аж дочка пише. Так і так. Ото зараз призвав до себе всю старшину.
Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же до нього приступити, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадились, да й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, одчинили помалу двері та й злякались. Дивляться, аж сидить там Кожум'яка долі до них спиною. І мне руками дванадцять кож. Тільки видно, як коливає от такенною білою бородою. От один з тих посланців. Каги! Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь-трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. От так і так прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає. Розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просить, давай його благати. Стали навколішки. Шкода, просили, просили, та й пішли, понуривши голову. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послать нам іще молодших? Послали молодих, нічого не вдіють і тії. Мовчить та сопе, наче не йому й кажуть. Так розібрали його за тії кожі. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей. Ті, як прийшли, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: «Ну, все ж усе для вас я роблю». Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до змія. А змій йому й каже: «А що, Кириле, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Биться з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони биться, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопелі вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотавсь коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою тільки луп, аж луна йде.
Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило змія ще лучче, як коваль леміш у горні. Аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки й стогне. А тут у дзвони дзвонять, молебні правлять. А по горах народ стоїть, як неживий, зціпивши руки, жде, що то буде. Коли ж зміюка бубух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того-то часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив, Кожум'яки.